Вже другу добу поспіль люди у Золочеві пікетують під КПП навчального центру внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Тут стоять як вдень, так і вночі, незважаючи на холод. Щоб зігрітися, розпалюють багаття, співають державний гімн та обговорюють ситуацію в Україні. Планують поїздки у Київ. Хто не має можливості стояти, приносить чай та канапки, щоб допомогти вистояти. Люди стараються чергуватися.
Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Стоїмо! До кінця! До перемоги!
Ми запитали золочів'ян, що спонукало їх стояти тут цілодобово.
Навіщо ми тут збираємося? Ми збираємося, щоб протестувати проти того насильства, яке відбувається тепер в нашій державі. Влада, уряд, президент відкрито оголосили війну народові. Воюють вони тільки з народом, але їх є купка, а нас є багато, тому перемогти нас не можна. Ми тут стоїмо, щоб наше військо, внутрішні війська, щоб не їхали армія, не їхали там і не вбивали, не робили каліками, не нищили нашу молодь і тих, які стоять за правду, за справедливість, за те, щоб в нашій державі були нормальні умови життя. Ми є європейська країна, ми є європейський народ, і ми хочемо жити в достатку, вільно, щоб ми могли висловити свою думку, щоб ми могли збиратися тоді, коли ми будемо вважати за те потрібно. І я думаю, що влада за те мусить відповісти. Ми переможемо. Вони так само мерзнуть і вони так само страждають, вони не хочуть їхати.
Одних дітей проти других дітей ставити також не можна.
Десь з якоїсь військової частини записочку передали, ви бачили, може, стійте, бо ми не хочемо їхати на Майдан проти нашого народу.
Я вам
Отже, вони є з нами, тільки що вони ті злочинній владі.
що з однієї сторони, що з другої сторони щитів стоять наші діти. Що то, що то наші діти. Їх всіх треба захищати.
Але та злочинна влада нацьковує одних на одних, синів на батьків, далі брата на брата, так як було колись. Ми знаємо, що було в 20-ті, 30-ті роки. Коли йшов брат на брата, йшов син проти батька і проти матері, то є ненормально. Така влада і така система в державі є ненормальна. Ми мусимо жити в демократичній, нормальній країні, де поважають один одного, де влада, вибрана народом, має йому підкорятися, а не народ має владі підкорятися. Отак я собі думаю.